Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на двадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Отож, карта дня на сьогодні. Трійка кубків, яка гарна енергетика. На дні колоди місяць. Кубки – це емоції, наші емоції, емоції, які ми проявляємо, емоції, які ми отримуємо від чогось, від когось. Ну, тут видно навіть зображення, гарне проведення часу, спілкування, застілля, коли нам весело, цікаво. Це можуть бути рідні, можуть бути близькі, знайомі, люди, з якими вам приємно, є про що говорити, є про що, що обговорити, люди, з якими ви хочете ділитися приємним чимось, звісткою, радістю, порадитись. Це може бути як вас вдома, це може ви підете, вас запросять в гості, це може бути випадкова зустріч, така несподівана із людиною, якою ви давно не бачилися. Ну, в кожного своя ситуація. Підставляйте під себе. Що ви будете святкувати, де ви будете святкувати, з ким, чи це у вас є новина, і ви покличете друзів, близьких, щоб відсвяткувати разом, чи їм озвучити щось приємне, чи в них будуть яка, в людей близьких вам подія якась святкова, і вони вас запросять, чи вам озвучать її, і ви будете отак. Чи це вам потрібно чимось поділитися, щось обговорити, можливо, це от на роботі таке застілля, або ж ви щось обмиваєте, вирішуєте щось за обідом, за обіднім столом, ну, проект якийсь новий втілювати, можливо. Ну, тобто, гарне проведення часу. Дивіться, яка тут радість, всім весело, це може бути і, і напої міцні, вино, це може бути як і кавуся, і компот, все, що ви хочете. На дні колоди місяць. Місяць тут вже енергетика така нестійка, страхи, коливання, коли я не знаю, я боюсь, можливо, тому саме вам потрібно порадитись, тому що щось ви вперлися в глухий кут, або не можете щось обрати, чи щось вас турбує, чи навпаки, ну, порадитись. Це карта вагітності також може бути. Можливо, це от звістка вагітності, про вагітність. І вам потрібно Люди, людина, з якою близька людина, рідна душа, з якою можна порадитися, яка вам щось підкаже. Або це ж також може бути, це жіноча енергетика, доросла жінка, мама, бабуся, можливо, вона до вас приїхала в гості, мама чи бабуся, і от ви її так приймаєте, давно не бачили, скучились, або ви ж до неї поїхали, і ось так також така приємна зустріч. Ну, або ж це ваші сумніви, страхи, які ви хочете розвіяти, поспілкувавшись чи порадившись з приємними вам людьми, людьми, яким ви довіряєте, які можуть вам дати гарну пораду, або просто ж підтримати, послухати. Що нам буде допомагати сьогодні? Що нам сьогодні допоможе? Верховна Жриця, старший аркан. Допоможе, що, можливо, щось проявилося. Тут є біле і є чорне. І це карта з подвійним дном. Коли прихована інформація, коли отак завуальовано, коли її подають не так, як, як, як треба, з якимось мотивом для себе прихованим, то карта в тій позиції, що, можливо, інформація відкриється, і тому ви святкуєте. Тому що ви, ви е, щось чекали, шукали, обирали, і от ви вагалися, не знали. А тепер ситуація прояснилася, і все, і ви задоволені, і ви звісткою цією ділитеся з рідними. Ви дізналися правду, або ви зробили вибір, білий і чорний, і двійка. Двійки – це завжди про вибір, це між чимось, між кимось. Ви обрали щось, ну, так як в нас на дні колоди була, був місяць, це могли бути сумніви, які, тому що це фоном. Фонова карта на дні колоди – це те, що вас турбувало найближче, не, не так давно, вчора ще позавчора. А сьогодні все, воно вас не турбує, ви обрали, Верховна Жриця проявилася, в тій позиції вона, ви обрали сторону, ви зрозуміли, у вас з'явилася інформація і ви ділитеся з нею, святкуєте. Що буде заважати? Ви щось зрозуміли, можливо, таке от як відкрились очі на щось. Тобто було подвійне, подвійне щось було, і воно зараз проявилося. Що буде заважати?
Що буде заважати? Лицар кубків. Молодий чоловік стихії вода. Риба, рак, скорпіон. Це такий від двадцяти до сорока. Він буде заважати. Можливо, ну, кінь – це швидка карта. Можливо, він прийде до вас, також якусь звістку принесе, свої емоції вам принесе, буде щось вам говорити, переконувати, можливо, свою думку висловлювати, а вам вона не підходить, вам вона не подобається. Щось пропонувати, бачите, він тримає келих в руці, тобто от він пропонує вам свої емоції, свої переживання, свої думку, свою думку, а ви не приймаєте, у вас є своя думка, вона не співпадає з його. Або ж це також лицарі, це швидкі карти, це швидке переміщення, потрібно кудись їхати. А у вас сьогодні заплановано ось зустріч, радість, святкування, а не поїздка. І вам також вона не на часі. Не хочете ви кудись переміщатися або щось ну, активно рухатись, тому що ви, ви на своєму місці, ви з людьми, якими вам приємно, і от такого, коли поспішаєш, переміщаєшся, міняєш локацію, ну, не хочеться вам. Або ж це може бути як енергетика. Ну, але так як це фігурна карта, вона в першу чергу людьми програється, то молодим таким чоловіком, або ж енергетикою, тому що тут кубки, у нас день емоційний, емоції радості, приємні, нові враження, ну, можливо, не нові, але такі приємні, ейфорія. І ви хочете ділитися своїми емоціями, тому що, ну, от ви тут основна, бачите, в червоному, на вас найбільше червоного. Ви ділитесь своїми емоціями. Це ваш день. А тут ще хтось пропонує свої емоції, тому що тут людина пропонує кубок. Вам пропонують свої емоції, а ви, ви налаштовані сьогодні виплеснути свої емоції, розказати про свою радість чи поділитися своїми приємними емоціями, і, а не слухати ще чиїсь. І, можливо, тому буде некомфортно вам, коли ви, ви говорите, ви сьогодні намагаєтеся поділитися своїми емоціями, а тут хтось ще розмовляє, роз, намагається своїми. І слухати вам некомфортно, тому що ви ще не проявили і не, не договорили своє. Можливо, так. Також, знову ж таки, підставляйте кожен під свою ситуацію.
Відштовхуйтеся від своєї ситуації. Ось такий сьогодні день чудовий, ну, не сонячний, не типу, похмурий, прохолодний, але на душі радість. В когось звістка приємна, в когось гості приємні, в когось спогади, в когось, ну, в кожного своє, але приємні емоції, приємний день, радісний. Є про що поговорити, є що відсвяткувати. Я бажаю вам, друзі, мирного і спокійного дня, вдалого дня, радісного, емоційного, емоцій, які принесуть вам радість і задоволення, спокій, впевненість, кохання. Я бажаю прожити сьогоднішній день з любов'ю, з радістю, з впевненістю, з вдячністю. А я вам вдячна, мої любі, що ви є в моєму житті. Я вдячна вам за ваші повідомлення, за ваш зворотній зв'язок, за те, що ви ділитеся зі мною частинкою себе, свого життя, своїх емоцій. Це для мене дуже важливо. Ставте, будь ласочка, ще вподобайки. І хто ще не підписався, підписуйтеся. Почуємось, па-па.